Людина, яка хоч раз побачила війну зблизька, відчула це на собі, вона ніколи не буде тою людиною, яка живе в мирному місті. І тобто чоловік, він не захоче, щоб його будинок, там, його сім'я, його навіть там друзі, ну хто завгодно, його оточення жило в таких умовах. І він хоче зробити максимально, що можливо від нього, для того, щоб це убезпечити. Тобто йому краще вже, якщо війна сталася, краще вже воювати там, ніж допускати їх до себе додому. Додатково також це бажання помсти за побратимів, які загинули, це бажання від помсти за всіх тих мирних громадян, за дітей, які загинули в тому ж Маріуполі, в драмтеатрі, Вінниці, на будинку офіцерів. На це неможливо дивитись спокійно і це сприймати як, ну це війна, знаєте. Можна говорити, це війна, хоч це буде звучати цинічно, це війна, коли гинуть військові, коли гинуть діти, на це неможливо дивитись. Коли я бачу такі новини, в мене до них абсолютна ненависть, ненависть. Я не вважаю їх за людей, абсолютно нікого. Через те, що хто б що не говорив, вони всі наші вороги, і тільки так їх потрібно сприймати. І кожен чоловік сам собі має признатись, він чоловік, і він готовий захищати в першу чергу свою сім'ю, чи він просто буде ховатись за спідницею мами, жінки, кого завгодно, і думати, як би йому десь уїхати, чи ще щось зробити, оформити інвалідність і все інше.